Вітаємо, друзі! Сьогодні у нас Inspired, клуб, який надихає. Знаходиться він в Кам'янському, це а, Дніпро.
Так, Дніпропетровська область. <laughs>
І насправді дуже класна команда. Я насолоджуюсь вашою командою, я насолоджуюсь тою кількістю клубів, яку ви проводите, і е, де вас всіх беруться стільки сил, і ви ще так радієте. І сьогодні Ангеліна, я...
Тільки від нього.
<laughs> яка Ліна, також поділиться а, темою, яка актуальна завжди, і в кожному нашому клубі вона завжди буде актуальна.
Так. А цей клуб у нас був до Дня закоханих, хлопці versus дівчата. І на цьому клубі ми намагалися розкрити тему більш як відносини між хлопцями і дівчатами, і що, як будь-які відносини, вони повинні будуватися на міцному фундаменті. Це Ісус Христос. І цей клуб був побудований так, що хлопці, вони змагалися проти дівчат, і загалом <laughs> потім робили щодо цього різні висновки.
І це насправді дуже класно, тому що, як на мене, ми послухаємо цей варіант, це ж можна зробити, коли там сім'ї збираються, і там, да, чоловіки, жінки, дівчата, хлопці, і всі будуть підтримувати своїх. А, розкажи, Ангеліна, про те, що вони грали, от в чому вони змагалися.
Добре, у нас взагалі було таких дванадцять раундів для підлітків, так, але вони так швиденько проходили, що час можна було, ну, так все коротенько було.
Вау!
І е, за кожну гру вони отримували свої бали. А так як це було до Дня закоханих, то е, всі отримували там валентинки. І е, перша гра, вона називається «Чоловіче або жіноче». Ми вирішили зробити так, принести чоловічі предмети, так, щоб дівчата їх угадували, і принести жіночі предмети, так, щоб хлопці також мали змогу якось, ну, зрозуміти, да, доторкнутись, зрозуміти.
Доторкнутися до того і зрозуміти, як же ж воно може називатися?
Так, так. І там були різні, у чолові... для чоловіків, для, а, ну, чоловічі предмети були для дівчат якісь там, може, коса, можливо, там щось з машини, і вони е, намагалися також зрозуміти ці речі. А для хлопців це більш як косметика, і вони, хоча хлопці, вони дуже такі спритні, і я <laughs> була здивована, чесно, що вони знають так багато усяких цих жіночих штучок.
Серйозно?
Так. <laughs>
Вони Дізналися, що таке хайлайтер від рум'ян відрізняють?
Серйозно, так, так. Для них це було навіть не так складно, ніж відрізнити звичайний блиск від помади. А хайлайтер, всякі ці штучки, вони вже, так, вони вже були прошарені в цьому.
Але це насправді дуже класно, тому що переважно ми там робимо це на картинках, а це коли воно в тебе фізично, і ти там а, взяла і думаєш, це там перфоратор чи дрелова машинка.
<laughs> Ну, може і так, так. <laughs> Але ми, у нас була така ідея, щоб вивести це на екран, але потім якось хлопці здогадалися зробити своє, дівчата своє, ну і вийшла така класна ідея. А інша гра, це друга вже наступна, була «Довге слово», вона так і називається. І, під, і хлопцям, і дівчатам давалося на листочку роздруковане довге слово, з якого вони мали знайти якомога більше слів. І так, і це було все на час.
Ой, класно.
Хто більше знайшов, той і переміг.
Тут, напевно, перемогли дівчата.
<laughs> Я вже не пам'ятаю, але гра була цікава.
Наступна гра, я точно знаю, там треба проявити гіперсмикалку. А, відбувалась вона окремо хлопці по двоє, окремо дівчата по двоє. Зараз ми покажемо а, завдання, а як його розв'язати, ми не покажемо.
Це вже ваше.
<laughs> А, коли такі, такі, кожен отримує такі стрічки зав'язані, куди можна протягти руки.
Так.
І, а,
Вони повинні так були ось так ось бути скріплені, і в них було е, таке завдання, аби розплутатись. Як вони можуть з ось цього так виплутатись. Звісно, що не треба було там отак от перелазити, це все робиться руками.
але, але, вони, але вони це все робили. Не можна витягувати руку з цієї петельки.
Так.
Тому, але треба роз'єднати так, щоб в кінцевому рахунку вийшло так, що кожен з нас тримає а, окремо і ми вже більше не переплетені. Коли вже відбувається так, що знову наші руки окремо.
Вільні.
Як це? Змагання продовжуються. Я так розумію, ведучі записують бали, попри то, хто все-таки перемагає. І що далі?
І наступна гра в нас була така. Ми розкладаємо для підлітків на підлозі вже роздруковані літери. І по одну сторону стоїть хлопець, по іншу стоїть дівчинка. І ми їм читаємо, наприклад, якесь запитання або кажемо літеру. Але це повинно бути швидко. Вони на різних сторонах, в них ось так розкладені в ряд ці літери. І ми, наприклад, кажемо буква Ш. І перший, хто на свою сторону ногою перетягне цю літеру, той якби і забрав собі цей бал. Потім буква К. Хто перший перетягнув, той забрав собі цей бал. І, ну, в принципі, ця гра так і, і зрозуміла. Або дівчата перемагають, або хлопці. І також можна провести це, ну, як декілька раундів для різних дівчат, для різних хлопців.
І це класно, воно, в принципі, легко. Коли ти говориш слово там квіти, і треба букву К перетягнути, знайти першу букву і перетягти на свою сторону.
Так.
Супер.
Да.
Е, і ще така гра була пісня. На дощечку якусь, е, е, кріпляться, е, вже роздруковані слова, але вони перевернуті. І дівчата, наприклад, е, або хлопці, хто перший там приймає участь, кажуть, там, переверніть нам третій листочок. І ми їм перевертаємо цей листочок, там вже роздруковане якесь слово з пісні, яку вони мають вгадати. І так, і якщо вони не вгадали з першого листочка, вони там кажуть за додаткові бали, вони кажуть, перевертайте нам цей листочок. І так до того моменту, поки вони відгадають. Якщо вони перевернули там два із п'яти, то вони отримують собі три бали. Тобто ті, які не перевернули.
Угу. Якщо вони вгадали все-таки цю пісню.
Так, ні, якщо вони, да, вгадали. Да.
А якщо не вгадали, переходить бал, е, переходить до іншої команди.
А якщо не вгадали, вони ж перевертають далі по одному, по одному листочку.
Ага, і тим ти зменшуєш і зменшуєш собі варіанти.
Да, да. І тим менше буде кількість балів просто.
Ну так, якщо ти знайдеш слово рута, то ти, звичайно, заспіваєш червону руту. Але коли ти знайдеш якесь таке слово просто там, наприклад, небо, то, то будеш довго думати про те, <laughs> яку пісню вони зашифрували.
Да.
І так, бліц-раунд за бліц-раундом, хлопці, дівчата, і далі.
І далі в нас також така ж сама гра. Виходять два хлопці і дві дів-, дівчинки виходять. Гра називається «Зрозумій без слів». Одному одягаються навушники і дуже голосно включається музика так, щоб він не почув свого напарника. А інший має, е, зро-, об'яснити йому слово так, щоб він зрозум-, зрозумів, е, читаючи по губах.
Угу. Тільки за допомогою артикуляції.
І так, так. Тільки за допомогою артикуляції, так. І, ну, також з цього ми робимо висновки, там, скільки дівчат вгадали, які слова, і скільки хлопців вгадали, і тим плюсується бал. І ведучі це все записують. Да, фіксують. І а, наступна гра в нас була ще боротьба за їжу.
<laughs> Це точно.
На, на стіл такий а, клеїться дві малярні, а, ну, з малярного скотчу дві полоси, і робляться такі квадратики. Бажано там якесь нечотне число, аби там посередині покласти приз.
Ага.
З одної сторони стають там хлопці, ми можемо зробити таку змійку, з іншої дівчата стають змійкою. І а, їм дається по три а, попитки, у кожного є бутилка з водою. Половина водички так, щоб вони могли кидати, і бутилка могла стати.
А на, на, на дно.
Так.
Угу.
І е, якщо у когось стає бутилка, вони передвигають цей приз собі на квадратик. І так до того моменту, да, поки цей приз не дійде до тебе.
Ближче. Так, від тебе до мене, від тебе до мене.
Да.
Тому боротьба за їжу класно, мені подобається. По-перше, бачиш, за що граєш, по-друге, в тебе більше і більше і більше бажання, коли при...
Да.
їжа від тебе віддаляється.
Да. Так, наприклад, коли у нас вже, так скажу, на, в кінці виграли все, все-таки дівчата, але хлопці вони не були дуже засмучені, тому що в цій грі вони перемогли, і в них там був доволі такий класний приз.
Наступний раунд в нас було, був такий «Я люблю Україну». І для цього нам потрібно було знайти такі різні назви чоловічого і жіночого одягу, яку використовували в давнину. Наприклад, е, юбка – це зовсім не те, що зараз у нас. У нас юбка виглядає, е, хоча вони схожі, але е, там воно було окремо шито з якогось матеріалу, окремий фартушок такий.
Угу.
І м, ми робили так, ми роздрукували ці е, картинки і роздрукували надписи, ну, як називаються ці, так, окремо.
Угу. Окремо. Угу.
І виходили, наприклад, перші хлопці. Так, і ми їм роздали ці, розклали по підлозі ці картинки і роздали їм окремо ці назви. І сказали там, за півтори хвилини вам треба бистро, швиденько, швиденько розкласти, що як називається. І за цю, за цей час вони мали розкласти, де що правильно. І <laughs> так у нас вийшло, що хлопці у нас угадали із десяти тільки одне слово. І, ну, якби провалили цей раунд. А дівчатам також така ж сама гра, але просто там вже були інші, інші предмети.
Інші предмети, ну, інші.
Так, наприклад, як в нас буси ми зараз називаємо, раніше це були коралі, вони такі червоні були, гарні.
Угу.
І, ну, тут дівчата вже були поспритніші. <laughs> По...
Але це так класно, тому що ти дізнаєшся нове, дізнаєшся нове про Україну. Так. Мені подобається раунд. Я люблю Україну.
<laughs> Клас. І е, наступна гра в нас було е, так або ні. Окремо у хлопців і окремо у дівчат проводили питання. Наприклад, а, до дівчат були такі питання: хто з людей найбагатший в світі, чоловік чи жінка? І вони мали сказати там чоловік або жінка, ну хто як вважає. Або там хто винайшов перший офісний коректор. Знаєш?
Ні.
Це була жінка.
Серйозно?
<laughs> Так.
Яка молодчинка.
<laughs> Так. І так все.
Такі різні запитання, і це дуже класно, щоб знати так чи так. Це факти, які запам'ятовуються.
Так.
Розкажи мені про оці відсотки опитування. Я знаю, що були запитання, і вони мали відгадати, який відсоток і який правильний відсоток відповіді на це запитання, на це, на цей факт. Я просто в нас по радіо теж така програма йде. Як ви це зуміли організувати?
Добре. А ми робили таке опитування перед клубом у підлітків, окремо у хлопців, окремо у дівчат. Там у дівчат ми питали такі е, наводящі питання, наприклад, скільки разів ти можеш перевдягнутися перед виходом? І вони відповідали там плюс, плюс, плюс. І у хлопців питали там такі питання, як, наприклад, е, скільки разів ти міг там, чи був чи хоча б один такий раз, що е, при виході з дому ти міг взяти е, Як це? Брудні шкарпетки, наприклад.
Ага, ре- ре- речі з корзини витягти.
Так, так, речі з корзини. І ну, потім з, по цим таким питаннячкам ми робили собі відсотки, вираховували. І після кожного конкурсу, який ми проводили, то ми, ті, хто перемогли, там або хлопці, або дівчатка, то ми для них виводили цей, це питання. Для дівчат про хлопців, для хлопців про дівчат.
Цікаво, як ви думаєте, який відсоток хлопців хоча б один раз брав <laughs> речі з корзини для а, прання білизни?
Так.
У мене чоловік казав дев'яносто дев'ять відсотків.
Але це, це все ми ж проводили між підлітками, тому, тому так, да.
Ага. Тому там сто було, так?
Та ні, не такий великий відсоток, але все одно.
сто один! Не такий. І насправді, коли вони відповідали, і коли знаходили оцей момент, хто найближчий до відповіді, ті отримували бали до правильної відповіді.
Мгм.
Тому це, направду, дуже класний момент. По-перше, це можна дізнатись. Це ж не просто в світі, який відсоток дівчат три рази передівається перед тим, як виходити з дому.
Ну так.
Або там ще якісь речі. Казали, запитання оце мені сподобалось, що ти розповідала про те, який відсоток хлопців вірить в дружбу між хлопцем і дівчиною.
А, так.
Оце все, оцей момент, і це не про весь світ, а це конкретно про наш клуб. Тому, насправді, такі речі дуже-дуже-дуже мене просто зацепило, і мені, по-перше, хочеться дізнатись більше. По-друге, коли вони думають відповіді, вони думають про себе, про своїх, і це дуже класно.
Так, так. Так.
І про що далі говорилося на клубі, я зрозуміла. Дівчата перемогли, вони потішилися однозначно, так, вони це вміють.
Так. Так, так. Вони, е, вони ще не отримали свій приз, але був в нас такий висновок всього клубу. Uh-huh. І ми казали про те, що сезон, в якому вони знаходяться зараз, це класно. І спілкування між хлопцем і дівчинкою, між хлопцями і дівчатами взагалі це класно. І взагалі Бог нас для того і створив, щоб в подальшому житті ми мали класні сімейні відносини. Але для цього потрібно мати їх чисті і на міцному фундаменті. І ми приводили такий приклад підліткам про скотч. Так, а, наприклад, ми відривали кусочок скотчу і казали, ось це, наприклад, ти там, чи, чиста дівчинка або ти чистий хлопець, і тебе таким створив Бог. Але м, якщо ти хочеш в своєму віці спробувати вже відносини, ти приклеюєшся до однієї людини. І потім ми відліпляємо цей скотч, а на ньому вже є якісь ворсинки, він вже не такий ліплючий.
І у вас щось не виходить, і ти відліпляєшся від цієї людини. А потім ти приліпляєшся до іншої людини, але у вас теж щось не виходить, тому що це такий підлітковий вік, ви всі на емоціях, вам щось хочеться погуляти, щось там, щось сям, але хтось доросліше раніше, хтось пізніше, і тут також. І кожен робить свої якісь висновки або раніше, або пізніше. І тому ці відносини, вони не мо-, ну, звісно, є приклади, коли відносини там з п'ятнадцяти років доводили до шлюбу, але це дуже рідко, так, і тому краще в той сезон, в який ти знаходишся, використовувати його по максимуму.
Не так часто такі приклади насправді.
І коли ми привели цей приклад, що ти там до одного, до другого, до третього клеїшся, і коли знаходиться вже твоя людина, твій чоловік або твоя майбутня жінка, то ти вже до неї, він чистий скотч, а ти вже така трошки полипана, і ти вже не можеш так повністю прилепитись, ти не можеш відкрити там свою душу, повністю довіритись. Звісно, це все час, це все треба пропрацювати.
Добре, що якщо ти при-, приліпишся і таки довіришся, але насправді, е, попередній досвід, він може зіграти дуже негативну роль.
Так. Так.
Тому насправді це класний сезон. Класний сезон дружити, класний сезон приходити на клуб, грати ігри.
Спілкуватись, так, так.
Це ж було весело, фаново, ми проводили гарно час. І, і, і оцей дружба, вона насправді є дуже гарний фундамент для майбутніх сімей. Оця така класна, хороша спільна дружба, коли ти маєш спільноту, в якій ти можеш проводити час, можеш проводити, проводити разом час, не зазнаючи, не завдаючи сам собі травм.
Так, так.
Напевно, тому що та, тому що оцей момент, він завжди слізний, як це е, казали, чи чому мені не можна зустрічатися в моїх там тринадцять?
І комусь також. Ага.
Чи на...
Та, звісно, можна, але потім це так все перейде в такий плавний період, коли вже там ви розстанетесь, там захочеться поплакатись. Ну, це все таке, це тонкі грані.
Ти сам с-, ти сам себе раниш.
Так, так. Так, і можна взагалі привести такий приклад, називається один, два, три. Е, об'яснити їм, що один – це зараз в тебе класний сезон, і ти можеш його використовувати по максимуму. Два – це в цьому сезоні ти можеш навчатися, ти можеш спілкуватися, будувати якісь дружні стосунки. А три, по-третє, це, і напевно це в першу чергу, це шукати Бога. І шукати більше його, тому що е, ми приводили такий приклад, що коли дівчата шукають собі хлопця, ну там майбутнього чоловіка, вона ж, вони шукають собі принца. Так, а самі вони далеко не принцеси, тому що, звісно, у нас є свої вади як з характером, чи як це правильно сказати, так. І тому нам також треба працювати над собою. Звісно, ніхто не каже, що от зовсім не дивіться в сторону хлопців. Можна приглядатися, наприклад, як, як він зростає, в якому він служінні, чи він там щиро щось робить для Бога, чи це на показуху. Але просто більше шукати Бога, і все в свій час обов'язково у кожного і у кожної буде.
І оцей момент, коли ти насправді стаєш справжньою дитиною царя, принцесою, справжньою дитиною царя, принцем, коли ти змінюєшся, і це гарний час для того, щоб мати оцей сезон насолоди, насолоди просто дружби, без жодних відповідальностей, оцього, та?
Так.
Просто от насолода. Тому давайте запалимо наших тінсів насолоджуватися часом разом і будемо створювати для них оці зустрічі, ці платформи, де вони можуть задати різні запитання, де вони можуть бути собою, де не треба оце грати і показувати, і навчити їх, наскільки класно бути дитиною Божою.